Таке питання, ну, теж справу там маю декілька по цивільних шлюбах, тут таке узагальнення. І декілька разів чув це питання. От живу у цивільному шлюбі, які докази збирати? Це стосується, от, наприклад, живе мужчина, живе жінка у цивільному шлюбі. Ну і от там жили-жили, нічого не нажили. Це про когось одного з них. Так можна сказати. То що збирати? Ну, ви принаймні один одному там кошти скидаєте, телефон поповнюєте. Якщо там жінка живе у квартирі чоловіка, то оплачуйте за комуналку свого аккаунта, а не все перекладіть на чоловіка, що не знаєте, скільки гречка коштує. Ну, чи навпаки, може так і чоловік бути. Створюйте докази, що у вас є спільні права і обов'язки, кудись ідете, фотографії хоч зробіть, там спільні, десь на день народження, на весіллі. Якщо дійсно ви живете як чоловік і жінка у шлюбі разом, то можливість, ну, залишити докази, що у вас такі от стосунки, завжди буде. Від розмов до телефону, до спільних там акаунтів на знижки якісь у магазині тощо, до фотографій, до поїздок, до, ну, от ще такий доказ, якщо ви живете в його квартирі чи в її квартирі, листи кудись пишіть. Пишіть листи, щоб вам ну, до державних органів, щоб вам на цю адресу приходив зворотній зв'язок з цих державних органів тощо. Замовте там якесь покращення у квартиру, там якийсь вішак, мебель тощо. Оплатіть його з власного рахунку. Нехай адресою, куди доставляється це покращення, це майно, наприклад, ремонт вікон. Оплатіть його з власного рахунку, контактною стороною себе в договорі зазначте тощо. І основний доказ проживання у цивільному шлюбі Це от до попереднього питання, але нічого. Це діти, звичайно, діти, де батько, навіть якщо проживають у шлюбі, записав на себе, визнав цих дітей. Це реєстрація, ну, або реєстрація проживання, або фактичне проживання за однією адресою. А ну, оплата комунальних, вона живе чи він живе в його квартирі, а платять разом, ну, то з одного, то з другого рахуночка, ну, комунальні платежі, замовлення ремонтних послуг, чи навіть повірку лічильника замовили і оплатила, наприклад, цивільна дружина, яка ніяких відносин не має до власності. От і таке буває. Там наявність довіреності один від одного, щоб, ну, там він довіряє їй, уповноважує її щось робити там відносно свого майна, вона довіряє йому. Ну, ця відповідь, консультація, вона така цікава тим і актуальна, хто там зараз живе в цивільному шлюбі і журиться, а не дай Бог, що станеться, там спадкоємці інші налетять, діти, свати, брати, і викинуть мене з квартиру. Я за свою практику таке бачив.